Привіт, дорогі друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну поширену помилку під час розв'язання рівнянь. Ви знаєте, що коли добуток двох виразів дорівнює нулю, то або перший вираз дорівнює нулю, або другий вираз дорівнює нулю. Цей факт ми дуже часто використовуємо під час розв'язування рівнянь. Ба більше, під час розв'язування багатьох рівнянь ми якраз і прагнемо розкласти ліву частину рівняння на множники, при тому, що права частина дорівнює нулю, і далі скористатися ось цим фактом. Ну, наприклад, під час розв'язання рівняння х квадрат мінус два х дорівнює нулю, ми виносимо х за дужки. В дужках виходить х мінус два дорівнює нулю, і дане рівняння рівносильне сукупності х дорівнює нулю і х мінус два дорівнює нулю. Отже, розклали на множники, перейшли до рівносильної сукупності. Відтак, ідея розкладання на множники – це гарна ідея. Вона просто до чого нас приводить? Вона приводить до розв'язання двох рівнянь, які простіші, ніж добуток, ніж весь вираз, який, скажімо, задає ліву частину рівняння. А ось давайте звернемося до цього рівняння. Нам уже в умові дано добуток. Ну що, якщо нам дано? За нас виконали роботу. Нам залишилося тільки прирівняти кожен множник до нуля і написати сукупність. Х мінус два дорівнює нулю, х мінус три дорівнює нулю. Я прирівняв кожен множник до нуля, я відразу тут написав без кореня х мінус три дорівнює нулю. І звідси отримуємо, що х дорівнює двійці і х дорівнює трійці. Але подивіться, що показує уважніший аналіз. Х дорівнює двійці. При х, що дорівнює двійці, перший множник дорівнює нулю, а другий множник не існує. Значить, х дорівнює двійці не є коренем даного рівняння. Дане рівняння має корінь х дорівнює три. Цей приклад показує, що просто бездумний перехід до сукупності, побачити добуток, зрадіти, кожен множник прирівнювати до нуля, він може призвести ось до такого неподобства. Давайте проаналізуємо, у чому тут, у чому причина цієї помилки. Проаналізуємо в загальному вигляді. Отже, нехай вдалося нам ліву частину рівняння розкласти на два множники, тобто отримати вираз виду f від x помножити на g від x. Чому перехід до сукупності f від x дорівнює нулю і g від x дорівнює нулю може призвести до біди? Чому ми можемо отримати сторонні корені?
А ось яка цікава ситуація. Коли ми розв'язуємо рівняння f від x дорівнює нулю, ми нібито забули про те, що в нас є функція g, і зовсім не виключено, що корені цього рівняння не входитимуть у область визначення функції g. І навпаки, розв'язуючи рівняння g від x дорівнює нулю, ми ніби забуваємо про те, що є функція f, і корені другого рівняння g від x дорівнює нулю можуть не входити в область визначення функції f. Тому давайте запишемо все-таки, чому насправді рівносильне рівняння такого роду. Треба врахувати область визначення функцій f і g. Тому я напишу так: це рівняння рівносильне такій ось системі. І додам умову: x належить d від f у перетині з d від g. Тобто ось це вже перехід правильний, ми перейшли до сукупності, але записали ще одну умову, яка говорить, будь ласка, не забувайте, що x має належати як області визначення функції f, так і області визначення функції g. Тому я тут поставив знак перетину. Ну що ж, давайте застосуємо цю теорему для розв'язування наступного прикладу. Отже, розв'яжемо це рівняння. Корінь із синус х мінус одна друга помножити на логарифм за основою три від х мінус два дорівнює нулю. Ну що ж, перейдемо до системи, але спочатку запишемо сукупність. Синус х дорівнює одна друга логарифм за основою три від х мінус два дорівнює нулю. І врахуємо області визначення функцій f і g, які конструюють дане рівняння. Тут ми отримуємо таку умову. Синус х більший або дорівнює одній другій, а присутність логарифма вимагає від х, щоб х був більшим за двійку. Розв'яжемо рівняння, що входять до сукупності. Перше рівняння дає нам таку нескінченну серію х дорівнює мінус одиниця в степені n, пі на шість плюс пі ен, де n ціле. Мінус одиниця в степені n пі на шість плюс пі ен, де n ціле. Але легко знайти корінь другого рівняння. Х мінус два дорівнює три в нульовому, тобто одиниця. Х мінус два дорівнює одиниці, звідси х дорівнює три. А умова синус х більше або дорівнює одній другій зберігається, і умова х більше двійки зберігається.
Отже, давайте нам найлегше поки що перевірити, чи підходить корінь х дорівнює три.
Итак, давайте нам легче всего пока проверить, подходит ли корень x равняется три. Ну, условие x больше двойки, понятно, что он удовлетворяет.
Ну, умову х більший за двійку, зрозуміло, що він задовольняє.
А давайте посмотрим.
А давайте подивимося.
Синус тройки.
Синус трійки. Чи задовольняє нерівність синус трійки більше або дорівнює одній другій?
Удовлетворяет ли неравенство синус тройки больше или равен одной второй? Ну, конечно, можно воспользоваться калькулятором.
Ну, звичайно, можна скористатися калькулятором, але давайте подивимося, як це без всяких допоміжних знарядь установити.
Но давайте посмотрим, как это без всяких подручных средств установить.
Чи правда, що синус трійки більший або дорівнює одній другій?
Верно ли, что синус тройки больше или равен одной второй?
Це зробити дуже легко, якщо ми згадаємо означення синуса і скористаємося одиничним колом.
Это сделать очень легко, если мы вспомним определение синуса и воспользуемся единичной окружностью. Вот я здесь ее нарисую.
Ось я тут його намалюю. нуль.
ноль, пи пополам,
Пі поділити на два. Пі.
пи, вот одна вторая.
Ось одна друга. Ось одна друга.
Вот одна вторая.
Ще раз. нуль.
Еще раз, ноль, пи пополам пи, значение ординаты точки синус равен одной второй.
Пі поділити на два. Пі – значення ординати точки синус. Дорівнює одній другій. Синус трійки.
Синус тройки. Пи это три целых четырнадцать и хвостик бесконечный.
Пі – це три цілих чотирнадцять і хвостик нескінченний. Значить, трієчка знаходиться десь тут.
Значит, троечка находится где-то здесь. Значит, ордината этой точки, конечно, явно меньше, чем одна вторая.
Тобто ордината цієї точки, очевидно, явно менше, ніж одна друга. Отже, нерівність синус трійки більше або дорівнює одній другій є хибною.
Следовательно, неравенство синус тройки больше или равно одной второй является ложной.
Отже, х, що дорівнює три, не входить у відповідь, це сторонній корінь.
Значит, x равное три не входит в ответ. Это посторонний корень. Теперь давайте проверим бесконечную серию корней минус единица в степени n π на шесть плюс πn для, для n целых.
Тепер давайте перевіримо нескінченну серію коренів мінус одиниця в степені n π на шість плюс πn для n цілих. Дивіться.
Смотрите. Очевидно, если n целое отрицательное, то, конечно, у нас корень будет, не, не будет, корни не будут удовлетворять условию x больше двойки.
Очевидно, якщо n ціле від'ємне, звичайно, у нас корінь буде, корені не будуть задовольняти умову х більший за двійку. Давайте перевіримо умову, коли n дорівнює нулю.
Давайте проверим условие, когда n равняется нулю. Если n равняется нулю, это слагаемое равно нулю.
Якщо n дорівнює нулю, цей доданок дорівнює нулю, тут ми отримуємо мінус одиниця в степені нуль, це одиниця.
Здесь мы получаем минус, минус единица в степени ноль. Это единица.
І залишається пі на шість.
И остается π на шесть. Π на шесть это три четырнадцать сотых разделить на шесть.
Пі на шість – це три і чотирнадцять сотих розділити на шість. Отримуємо, що це число буде меншим, тобто при n, що дорівнює нулю, корінь буде меншим від однієї другої.
Получаем, что это число будет меньше, то есть корень при n равном нулю, корень будет меньше одной второй. А вот начиная с n равном единице, очевидно, каждый корень этого множества будет больше двойки.
А ось починаючи з n, що дорівнює одиниці, очевидно, кожен корінь цієї множини буде більшим за двійку. Отже, відповідь буде такою.
Следовательно, ответ будет следующий.
Х дорівнює
X равняется минус единица в степени n, π на шесть плюс πn, но n это натуральное число.
мінус одиниця в степені n пі на шість плюс πn, але n – це натуральне число. Ось правильна відповідь.
Вот правильный ответ.
Ось подивіться.
Вот посмотрите. Решая это уравнение, мы поступили правильно.
Розв'язуючи це рівняння, ми вчинили правильно, ми перейшли до сукупності, але врахували область визначення кожної функції, яка конструює це рівняння.
Мы перешли к совокупности, но учли область определения каждой функции, которая конструирует данное уравнение.
Не забувайте про це.
Не забывайте об этом.
Це дуже поширена типова помилка.
Это очень распространенная и типичная ошибка.
До зустрічі.
До встречи. Пока.
Па-па.